В останній день березня українці масово атакували аптеки. Людям довелося вистояти довжелезні черги, щоб запастися ліками, які традиційно використовують у боротьбі з різними недугами. Через надмірний попит на деякі препарати вони швидко зникли з прилавків, а тому не всім вдалося їх придбати. Аптечний ажіотаж пережили й в Горішніх Плавнях. Містяни штурмували аптеки через те, що від першого квітня в Україні запрацювало нововведення. Відтепер рецептурні ліки можна придбати лише за електронним або паперовим рецептами.
Рецептурні ліки – це ті препарати, які може призначати лише лікар. Чому це так важливо? Тому що вони найчастіше можуть викликати побічну дію і ускладнення при лікуванні.
Людмила Романенко наголосила, у фармакології існують такі поняття, як синергізм і антагонізм. Синергізм – це підсилення дії одного елементу з додаванням іншого. Антагонізм, навпаки, це явище, коли під дією одного з препаратів дія іншого знижується або повністю зникає. Завдання лікаря й полягає в тому, щоб підібрати пацієнтові правильне лікування.
Лікар, знаючи анамнез хвороби пацієнта, знаючи, які в нього є ще супутні захворювання, знаючи оці поняття, коли препарати можуть нівелювати або посилювати дію один одного, тільки тоді він, враховуючи ці всі фактори, може призначити правильне дозування, правильну схему застосування, умови застосування даного лікарського засобу для того, щоб максимально запобігти виникненню побічної дії і ускладнень від прийому цього препарату.
В Україні рецепт лікаря потрібен приблизно на шістдесят відсотків зареєстрованих медикаментів. Водночас інші ліки навіть після першого квітня можна купити без рецепта. Дізнатися, чи є препарат рецептурним, можна кількома способами.
Найпростіше – це в інструкції до застосування. Кожна інструкція до застосування лікарського засобу, крім усієї інформації, яка про наявний лікарський засіб, в кінці інструкції, як правило, міститься інформація умови відпуску препарату або категорія відпуску препарату. І от там написано, чи за рецептом, чи без рецепту лікаря. Це як найпростіший спосіб, якщо людина давно вже приймає даний лікарський засіб, вона може відкрити цю інструкцію і подивитися.
Знайти інформацію про медичний препарат можна і в інтернеті. Окрім цього, у всесвітній мережі наявний перелік безрецептурних лікарських засобів, затверджений наказом Міністерством охорони здоров'я дві тисячі дев'ятнадцятого року. Список має майже три тисячі найменувань препаратів. Третій варіант – скористатися сайтом Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я України. На ньому міститься інформація про зареєстровані у нашій країні лікарські засоби.
Там дається перелік умов для пошуку. Пошук може бути за різними реквізитами, за торговим найменуванням лікарського засобу, може бути пошук за міжнародною непатентованою назвою, за А Т Х-кодом. Для пацієнта найважливіше знати якби торгову назву лікарського засобу.
І ввівши в тій пошуковій системі як мінімум п'ять символів із початкових букв із назви цього препарату, пацієнт може вже бачити там перелік всіх цих лікарських засобів під такою назвою всіх виробників буде в віконечку, і пацієнт обирає той препарат, який хоче придбати, натискає кнопкою мишки на номер реєстраційного посвідчення, і там є умови відпуску цього препарату за рецептом чи без рецепта.
Сайтом Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я користуються й лікарі, адже наразі тримати у голові перелік дозволених безрецептурних і рецептурних препаратів важкувато.
Однак ми знаємо, що антибактеріальні засоби, вони всі практично рецептурна група, протисудомні засоби, антидепресанти, гормональні препарати – це рецептурна група, тому тут нам не треба заходити в пошукову систему, тому що вже апріорі ми знаємо, що це якби такі серйозні препарати. Ті препарати, які викликають у нас якийсь сумнів, точно так же ж і медик може на своєму робочому місці переглянути чи в пошуковій системі на сайті Державного експертного центру МОЗ України, чи точно так же відкрити інструкцію і почитати в інтернеті.
Людмила Романенко впевнена, лікарі швидко накопичать необхідні знання і за два тижні безпомилково визначатимуть належність медичних препаратів до рецептурних або нерецептурних ліків. Адже зазвичай на практиці медичний фахівець працює із певною кількістю лікарських засобів, тож вивчити це буде нескладно. Серед переваг впровадження електронних рецептів є й те, що лікар не зможе впливати на вибір певного препарату пацієнтом. В Україні, на жаль, відомі випадки, коли медичні працівники співпрацюють із фармацевтичними компаніями і наполягають на лікування лише тими лікарськими засобами, за реалізацію яких мають додатковий прибуток. Електронний або паперовий рецепт такий варіант наживи зводить на нівець. Адже в документ лікар вписує не назву лікарського препарату певної торговельної марки, а діючу речовину, тобто міжнародну непатентовану назву. Вже в аптеці фармацевт вам запропонує кілька варіантів препаратів українського і міжнародного виробництва. Докладніше про порядок видачі електронного і паперового рецептів ви дізнаєтесь у наших наступних випусках інформаційної програми «Новини».